Так. Я сподіваюся, мене видно, і я виглядаю нормально. Коротше, мій, мій добрий один друг порекомендував мені квас отакий от Опілля. <clears throat> От. І, і взагалі дивно, що він порекомендував мені квас, тому що він зазвичай квас не п'є, навіть після всіх моїх оглядів на всі кваси, які я робив. От. Тому давайте відкриємо якби, і скуштуємо, перевіримо, наскільки він хороший, цей квас. Ну, піниться добре. Вже відчувається цей такий запах класний. Ну, такий цікавий смак. Ну, це квас. Він смачніший за Ярило, звісно. Не такий. Хоча я б сказав навіть, що він на рівні з квасом Тарасом Чорним, він смачний. Є оця нотка, яка є в чорному. От, але її, звісно, менше. От. І я такий трошечки гіркий, трошечки солодкий, крихітко кислий. Ну, коротше, квас як треба. Але, блин, тридцять гривень за оце. Я краще витрачу сорок на півтора літри е, чи два літри, чи який він там, коротше, продається на квас Тарас Чорний. От. Треба, коротше, ціну скидувати, тому що, ну, квас смачний. Я рекомендую, я абсолютно рекомендую. Дуже смачний квас. От. Але, ну, дорого. Давайте ще раз вип'ємо. Бля, пролив. Ну, смачно. Купай, коли купляєте, купляєте квас. Отаке Опілля. Якщо ви, звісно, багатій. От. Це був я, Антольський. Все.